Всім привіт!
Всім привіт.
Сьогодні у нас нова розпаковочка. Сьогодні у нас товари дорогі, точніше дорожчі. Товари по п'ятнадцять доларів, десять коробочок. Заплатили ми за це все сто п'ятдесят доларів. Ну що ж, з вами мама Галя, як завжди, і Мирослава. І ми починаємо. Перший товар. Ось такий. Це у нас коврик, така доріжка, точніше. Розвертати будемо чи ні?
А там нема розміру десь на ньому. Ззаду, ні? Пише, який розмір.
Десь щось є. О, його можна е, прати.
Так. І він, і він прорезинений.
Холодною водою. Так. Розмір його...
Це тепер нові модні такі. Доріжки.
Розмір не пише.
Не пише?
М-м. Але давай подивимось, пошукаємо. Спробуємо знайти. Я знайшла е, розмір два на десять. Такий ось він. І ціна тридцять, тридцять чотири долари.
Ага, не видно. Угу, непогано.
Початок хороший. Йдемо далі. Товар номер два. Це у нас знову коврик. Такий зелений. Е, з якимись квіточками, ромбіками. Це у нас е, розмір знову не пише, але також можна його прати. Такий самий прорезинений.
Угу, якість така.
Давайте заміряємо і подивимось ціну. Я знайшла його. Оливковий колір. Як зазвичай у нас все на знижках. Коштувало сімдесят п'ять доларів. Зараз коштує сімдесят.
Ого, реально.
Угу.
Угу.
Круто. Прям такий самий з цими квіточками. Йдемо далі. Наступне. Оу. Ой. Так. Це виходить... Е...
На дитяче ліжечко матрас.
Так.
Я так думаю.
Я думаю, що та, того що тут воно не скользьке таке.
Угу.
І воно поролонове. Класна штука.
Угу.
Дивимось ціну.
Давай.
Так, ну що ж, ми знайшли його. І ціна його шістдесят доларів.
Нехило так. Для дитячого ліжечка.
Так як ми й казали, для дітей, для собак все дороге. Наступне. Зелена коробка. О.
Угу. І що?
Каструлька.
Каструлька? Сковорідка. Ні?
Або сковорідка.
Або таке, що індика смажиться, ні?
Ні, може це ще розігрівати. Ми, до речі, коли я працювала в компанії одній, то ми обід на всю компанію, знаєш, деколи. Деколи. По п'ятницях ми робили обід на всіх.
А отакі каструлі?
Ну так, вона електрична, швидко включається, знаєш.
Угу.
Ми картоплю жарили в ній. О, слухай. А, да, це таке саме. Ми таку саму штуку мали. Ти, виходить, його вставляєш десь отут.
Угу. Угу.
От. Саме оцей тен, не тен, як воно там. Включаєш його сюди. І температуру.
Виставляєш.
Так. І це, виходить, його кришка.
Угу.
Ось так воно виглядає. Отак. Ну що ж, дивимось його ціну.
Угу.
Я знайшла його ціну. Розмір у нас шістнадцять на дванадцять. Ось. І така сама компанія п'ятдесят дев'ять доларів.
Угу. Вигідно.
Класно. Йдемо далі. Наступне. Ой. Така коробка побита.
Щось дзвонить.
Там щось тарабанить.
А, трайсикл. Тодлер.
Три... Триколісний велосипед.
Приколисний, ага.
Такс. Так. М.
Лего.
Угу. Ви просто загляніть сюди.
Ого. Ой, мамочки. Ну да. А хоч деталі всі на місці, люди добрі.
Ой-ой. Коротше, давай попробуємо. Типу, попробуємо. Все для вас.
Може, скануй по, посчитати деталі, порахувати.
Давай просто тако чисто перекладемо. Я складати це точно не буду, тому що нам треба гарно це прикрутити. Тим більше, що якщо моя дитина це побачить, він це захоче. Тому нам треба бігом, поки він це не бачить.
О, ну яке файне.
О! Так, ну окей, одна частина є точно. До речі, пам'ятаєш, нам в палетах тільки ця задня частина попалась від велосипеда і е, сидіння <laughs> отако десь тут під, під гору.
Палка, ага. То треба за... продавати і додаткові запчастини до нього.
Я вже їх у Goodwill здала, до речі, хтось сказав, що, ну, мені сказали, що комусь воно треба було.
Да?
Так, а що два руля? Дивіться, руль один, руль два.
То не руль, то ручка.
А, це паличка, якою е, дитину в, та, возити.
То ручка водить мама? Та.
Коротше, от ця палка.
Це крутий велик.
Ось ця палка.
Ага.
І, виходить, отут
Ручка, ага.
ручка до нього. Тут все перекручується, звісно ж. Ой, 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 все, запчастини є. Ой. Так.
Угу.
Запчастини є. Це не користоване, того що всі колеса і це все новеньке.
Педалі нові, все гарно.
Так, давайте просто подивимося. Сидіння ось є.
Угу.
Так. Це во. Щось тут у нас не вистачає. Оце, напевно. Якось так. Щось сюди. А, навпаки, напевно, що це наверх.
Угу, це зверху, а то знизу. Так, так.
Ось так.
Ні, вон ще знизу шур, отакий самий, чорний.
А, угу, окей. Ну, коротше, одним словом, ви зрозуміли, велик все є.
То його сфотографувати, поставити, продавати.
Йой.
Трохи не так, напевно.
Ну, туди треба ще ця чорна штука, але просто, ну, щоб ви бачили, як воно виглядає.
Гарно.
І самі... Так.
Педалі.
Так. А, бачиш, три плюс від трьох років.
Угу. Слухай, він дуже добротний такий.
Дивися, пише, що його ви виготовили січ... восьмого січня двадцять п'ятого року. Зовсім недавно.
Зовсім недавно. Це якийсь, може, експериментальний цей.
Не знаю.
Деколи так буває, що роблять нову річ і дуже дешево продають перше, а потім скільки покупців, стільки збільшують ціну, буває таке.
Ну, педалі є, ось. Друга педалька. Не знаю, ну є все. Ось, щоб е, сидіння регулювати також є.
Відкручувати, ага.
Все є, навіть ключ є. Ще отаке щось є. Отак. А, це точно, все, це сюди, щоб закрутити сидіння.
Угу.
І є ключ. І ще запчастини.
Угу. Гарно.
Е, класно, ну що, давайте дивитись ціну. Його знайшли. Я знала, що це не буде дешевий товар. Ціна сто доларів.
Ого.
Він чотири в одному, може бути як і трьохколісний, так і двохколісний, як е, біговел. Тобто просто, щоб діти відпихались ножками, вчилися баланс тримати. Ідемо далі.
Йдемо далі.
Отаке щось у нас. Так. О! Опа. Клас. Це не дешевий товарчик, це нам відомо.
Угу. Для домашніх дитячих садочків використовують тут таке.
До речі, діти на такому сплять в Америці.
Угу.
Діти, до речі, на ліжках не сплять в Америці, вони сплять на підлозі.
Ага, це зв'язано з травмами, діти падають.
Угу.
А на такому прорезиненому матрасі стелять там
Ого.
Стелять memory foam і зверху спить дитинка без подушки, одіялом вкривається. Ого, велике.
Це великий товарчик. До речі, тут алфавіт і цифри, щоб діти...
Угу.
Вон, алфавіт A B C.
Вчилися. І ще воно в три рази складено, так?
З цього боку, та, ну воно дуже велике, я повністю не буду його. З одного боку сіре таке з трикутничками, а з іншого боку таке.
І воно все клейонка. І...
Воно класно, то що, ну, якби якщо діти щось розлиють, там, то можна його швиденько повитирати. В нас такі вдома є. Розмір його два метра на сто тридцять сантиметрів, сімдесят дев'ять інчів на п'ятдесят один. Тобто дуже великий він. Він прям на, ну, на таку...
Ну, це як не матрас, а це як для ігри, як для ігор яких.
Не коврик! Воно називається playmat, тобто для ігор.
Як коврик.
Коврик для ігор.
А, мат, так.
Так, от, playmat.
Угу.
Folding playmat.
Угу.
Ось, компанія ось така, це не реклама, це просто ми вам показуємо. Тому що останнім часом чомусь всі думають, що ми щось рекламуємо, але ми ще, ще до таких масштабів ми не доросли.
Рекламу мати, так?
Так, одним словом, ми знайшли щось приблизно таке саме. Ось, ціна сорок доларів. Це середня ціна. Щоб ви знали, ціни є ще дорожчі. Це ми взяли саму таку дешеву. Тоже сорок доларів. Ого.
Ого.
Ідемо далі.
Дорогі дітки.
Наступне. Божечки. Це щось дуже тяжке.
Це був дощ і така пожована коробка получилася у нас.
Так. До речі. Ого.
А що це?
Щось мене вкололо. Це... лампа?
Угу. Це все лампа, да?
Ого, це таке тяжке.
Ну, правильно, щоб не переверталося. А що, сама палка і все?
Я не знаю. Ого, таких тут багато. Два. О, так дивись, вони три різні розміри. О, боже, це ж саме тяжке. Господи боже.
О, тут, до речі, ці кімнати, як вони, living room, де вечеряють і де дивляться телевізор, вони без світла тут зазвичай.
Ого. До речі, нам таке, пам'ятаєш, розова лампа попадалась якось в розпаковці.
Угу.
Дуже класна така. Оце щось похоже. Просто що немає самого капелюха. Лампа без капелюха. Три штуки.
Напевно. Три штуки безкапелюшних. Це поломаний.
Та це від, якраз від капелюха. Ну, одним словом, от перша, це я думаю, що оця
Безкапелюшний набір лампів.
перша вона. Я думаю, що ми одненьку.
А, як вона називається ця, ця лампа?
Е... Ау! Лампа?
Не.
<laughs> Lamp.
<laughs> Колись на ту лампу казали, що торшер. <laughs> Така лампа.
Я кажу lamp.
Ага.
Коротше, ось такі штучки, воно не буде слизьке, того що тут якийсь матеріал такий, що воно...
Це вони трьох різних розмірів.
Та вони три різні. Мені здається, що ці дві... Ці дві однакові.
Ні, ці, ці однакові, ага.
Так, давай одну просто.
Ну, хоч як воно складається, чи що-небудь.
Божечки. До речі, хто дивився самі-самі перші наші розпаковки, ще коли ми з Христиною знімали, нам колись попалася така лампа дуже дорога з нею.
А, воно закручується.
Оце отаке ми складали з нею в розпаковках.
Така з одних ламп переїхала до нашої хати.
Угу, то вона якраз і є. <laughs>
Ні, нам, нам ще попадались лампи.
Так. Оп.
Угу. Ну, щось таке.
Ой. На що тільки не підеш за ці розпаковки? І що тепер? Божечки. Я це складу, а як ми це розкладати будемо, ми не знаємо.
Високе. Ну, ми, може, не будемо <laughs> розкладати.
Понятне діло, що перевірити ми це не можемо, тому що нам треба лампу відкручувати. Ну, лампочку.
Це тут можна відкрутити, а чекай, нам не вистачає. Чекай, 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 тут висоти нам не вистачає, воно дуже, дуже високе насправді.
<laughs>
Треба на землю його класти. Та тихо.
Так, я зараз це закручу отак, просто боком.
О, о, так, так добре.
Я просто не буду закручувати повністю. От така штука, і воно <laughs> включається.
<laughs> Отаке. То добре. Уже все, на підлогу клади.
Отака штучка. Я не повністю закрутила. Отака висока лампа.
Угу.
Ростом майже як я. Ну, з капелюхом буде десь приблизно як я ростом. Напевно, що вона розрахована на шість feet, я думаю.
Угу. Може.
Я п'ять, п'ять і сім? п'ять feet, сім інчів. Я думаю, що вона якраз на шість feet розраховано. З тим капелюхом буде.
Угу.
Е, шукаємо ціну, я не знаю. Знайшла е, ось така велика, вона ще більша, і вона нажимається, така, як нам попадалася та рожева.
Угу.
Вона нажимається на підлозі, стоїть, щоб ногою. Ось, і це коштує з шляпою п'ятдесят три долара.
Угу.
Запишемо, напевно, що сорок доларів, оскільки шляпи нема.
Шляпа де десь десять доларів, ми, ми дивилися.
Угу. І ось ці, вони з шляпами коштують десь приблизно сорок доларів. Без шляпи я знайшла тільки, як це, подовжувач, можна сказати. Вони коштують двадцять доларів. Без ось цієї насадки і без виключателя. Просто самі палки.
Угу.
Вони двадцять доларів. Тому я не знаю, ми, напевно, що запишемо тридцять доларів по тридцять. Оскільки ця сорок, вони менші.
Угу.
По тридцять доларів запишемо.
Напевно, так.
Ось такі. Будемо шукати шляпу. Наступне. Отакий ящик. Ой!
<laughs>
Знаєте, от в цьому то і весь прикол. Деколи, коли набираєш цілу купу коробок і просто ти думаєш, ну типа так, давай беремо просто, що вже велике є, просто що, хватай. Я якось хочу піти в один день, коли просто люди от по п'ятнадцять доларів, там просто робиться таке, що ви собі не уявляєте. Це знаєте?
Відео зняти, як люди купляють, як люди нагрібають то все.
Ви просто собі не уявляєте. От коли ми приходимо там п'ять доларів, сім доларів в день, то більш-менш ще пусто. Так як я вже виставляла відео про розпаковки ці там про доларовий день, ще більш-менш непогано.
Ой, не, не складується, бо це знову довга історія. Ну, одним словом, ще вище лампа, оце така, напевно, як ота, ота сама велика.
Ой, та це ще вище, слухай. Тут іще. І ось такі черепашки.
Ага, таке шляпа до нього. Ну, красиво.
Одним словом, ви просто собі не уявляєте, яка там бойня за коробки йде. Тому, коли вже нагрібаєш, ти вже гребеш, що вже є. Просто бери хоч якихось десять коробок.
Ну, це в дорогий день, а, а вже коли такий дешевий день, тоді дивишся, щоб хоч воно, хоч якісь запчасті не валялися від нього.
Так. Ну, та. Йшла приблизно такі самі дитячі лампи. Вони в районі сімдесят доларів. Ось.
Ого, нічого собі.
Там з ведмедиками, з всякими.
Тільки висвічує, ага, видно, да. Ой.
сімдесят доларів. Ось такі коштують. Ну що ж, йдемо далі. Так, останні дві коробочки. Перше. Це у нас. А, це у нас для унітазу. Я просто покажу вам. О, а чекай. <laughs> Це прикол. Це щоб дитину вчити в туалет ходити, ти типу даєш дитині, знаєш, ці е, стікери наклеюєш. Типу, ти сходив на унітаз? Вот тобі стікер.
Ой, ужас. Ось
Так, зараз вам покажу. Ось і самі стікери є.
Ага, наклейка за те, що ти, ти на туалет сходив.
Сходи в туалет. Типу, за місяць навчити дитину а, ходити на унітаз. І ось воно, як правильно ходити в туалет. Відкриваєш, витираєш, <laughs> змиваєш, миєш руки. Так, і це виходить для діток е, такі сходки і сидіння. Нам колись таке попадалось уже один раз.
Угу.
Але так як у нас багато діток, <laughs> наша бабуся має три внука, так що всім треба по унітазу.
Універс... Індивідуально.
Угу. Так що ось так воно виглядає. Зараз спробуємо знайти фото, як воно виглядає на...
Угу. Якась чи жаба, чи що воно таке.
Це, напевно, що коала або панда.
Там якісь динозаври на, на наклейках, а тут щось інакше.
Ні-ні-ні. Це просто... Це ведмідь якийсь.
А, ведмідь. Ага.
М'якеньке таке.
Угу.
Дивимось ціну. Ну що ж, я знайшла ціну. Ось таке схоже.
О, воно непогане таке.
Угу.
Ага. І скільки?
Це, це саме ще така більш мінімальна ціна, воно від сорока і вище. Я знайшла таке саме дешеве, тридцять шість доларів.
Угу. Ого.
Але все одно.
Ну, такі просто сходки собі дитині на унітаз.
Угу. Так, ну що ж, у нас остання коробочка, але вона велика і важка. Будемо пробувати знімати ось так. Ой-ой-ой-ой-ой, ці лего.
Ага, да.
О, давай інструкцію дістанемо.
Ну, воно новеньке, я бачу.
Опа. Угу. Щось червоний якийсь колір.
Угу.
Так. А, це коляска для тварин. Для песиків, котиків. Ось.
Угу. Ти йдеш в магазин, щоб тебе з псом пустили, <laughs> то береш його в коляску.
Ну, тут е, пускають, в принципі, з тваринами. У нас навіть в госпіталь пускають з псом.
Ні, пускають, коли воно service dog, коли ні?
М-м, не обов'язково, ні.
Не обов'язково.
У нас був декілька днів тому був мужчина з псом. Куди йому діватись? Ну, якщо людині погано, ну куди дівати пса?
А ну, куди того пса дійсно дівати? Ну так, ну так.
Так що приперли вони з псом.
Хто його зна.
Ой! Божечки. Я знайшла ціну. І ем, ціни починаються від п'ятдесят дев'ять доларів і вище.
Для собаки.
Угу.
Ого.
А так як у нас він якийсь червоний. Зараз спробую. О, я знайшла. Боже, червоний ще дорожче. шістдесят один долар. Ось, дивіться, у нас такий.
Угу. Ого. Краса.
І ціна шістдесят один долар.
Угу. Таке собі.
Е, напевно, що це йде на продаж, я так розумію.
Ну, <laughs> ми з собаками там не маємо возити.
Так? Я вже просто представляю маму Галю з нашим пуделем в, у Волмарті.
Ой-ой-ой. Та ні.
Ні, до... головне, щоб це відео не побачив наш дідусь, бо він скаже, що ми вже Я просто... Мій шок знову в шоці. Я навіть не можу знайти слів правильних, щоб підібрати підсумок до цього <laughs> відео. Було десять товарів по п'ятнадцять доларів. сто п'ятдесят доларів ми заплатили за це все. Якби ми купляли ці всі товари по роздрібним цінам, тобто по оригінальним цінам, ми би заплатили шістсот вісімдесят три долари.
Люди добрі.
Заплатили ми сто п'ятдесят, наша вигода п'ятсот тридцять три долари, і я в шоці. Чим дорожче товар ти купуєш, ну, тобто в дорожчий день, тим кращий, краща вигода тебе, ну, можна сказати, зустріне. І ти зможеш купити, ну, набагато дорожчі і кращі товари.
Якість може краще, чи що, не знаю.
Так. Ну, не тільки, наприклад, в самий дорожчий день ти можеш купити реально круті товари. Реально.
Ну, їх небагато, але людей стільки, що хто його знає, чи воно тобі достанеться. Отак.
Ми завжди, я завжди пробувала сходити в той день по п'ятнадцять доларів, але з самого ранку там завжди стоїть уже черга.
То деколи, може, треба зробити таке відео, <laughs> як люди це купляють і, і, і що воно робиться там.
Я думаю, що можна було, тому що, ну, це не якась, це не приватна територія, тобто це магазин. В магазинах знімати можна.
Це взагалі вулиця, там як, як, як ринок.
Ні, ну але це їхня територія, але все одно вони відкриті для public, це public place, тобто це не private.
Як ринок. Не приватно, да.
Якби я була в когось вдома, то так, можливо б хтось мені би сказав, що не можна знімати. Мені ні разу не сказали, що не знімай.
Угу.
Тому а, якось ми спробуємо зняти для вас, що взагалі відбувається там в хаотичний п'ятнадцятидоларовий день. Там ціни, ну, якби п'ятнадцять доларів за якусь річ, справді це дорого, вато, але можна знайти реально класні речі. Там можна знайти як і всякі будівельні матеріали, можна знайти, як вони продавали цілу палету а, ламінату.
Угу.
Одна пачка ламінату коштує там від сімдесят доларів і вище. Тобто,
Ми ходили в такий день, пробували купити, але все різнобій і докупити дуже важко, тому що воно вже на, ну, розібрано все.
угу. Ну, просто туди треба приходити. Якщо туди приходиш, мені сказали, що люди приходять в сім тридцять і вже стоять в черзі. У мене немає можливості приходити настільки раніше.
Угу.
Ну, я просто працюю пізно, в пізні зміни, і так рано прийти мені, ну, не виходить. Але я обіцяю, що я якось, якось прийду туди, щоб вам просто показати, який там хаос. Ну що ж, ось таке у нас відео вийшло. Надіємось, що нам в наступному відео пощастить ще більше. Побачимось в наступних наших розпаковках. Підписуйтесь на канал і всім па-па!
Па-па.